Всім hello! Сьогодні буде такий лайтовий день, познімаємо що. Перше мені треба розказати вам невеличку новину. Це я купив собі мотарди, ми їх уже поставили, але є невеличка загвоздка. Загвоздка в чому? Передачі скоротились в ужас, ну прям реально ужас, стали дуже маленькі, п'ята стала дуже довгою. Тому ми зараз їдемо міняти зірки, е- поміняємо масло заодно. І будемо заміряти максималочку. Можливо, максималочка збільшиться, можливо, він краще поїде. Ну, я вам познімаю. Я зараз зазнімлю, як він зараз їде, а зараз в нього дуже короткі передачі, прям дуже. І максималка, ну, прям дуже маленька. сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів за годину це максимум. Надіюсь, до ста тридцяти збільшиться. Так що ми зараз збираємося, я зазнімлю, як він їде, а потім зазнімлю після заміни зірок з маслом, як він поїде. Надіюсь, він поїде краще. Так що всім приємного перегляду, не забудьте підписатись, поставити лайк, і я вам буду дуже вдячний. Всіх цілую і вам приємного перегляду.
Ну що, так він виглядає на мотардах. Зараз продемонструю дуже короткі передачі.
Лише тридцять кілометрів і вже третя передача. Максимум розганяємо до сорока, все. Треба вже і четверта. Четверта п'ятдесят, п'ята найдовша.
Ну що, забрав я зірку. Зараз їдемо до мого майстра під назвою Богдан і будемо робити чудо. Зараз віздець. Надіюсь, мене нормально чути. І надіюсь, я вам нормально показав, наскільки короткі зараз передачі. Щоб ви зрівняли до і після. Так.
Він в жару якось не хоче заводитися.
Знову в квадроциклі.
На його шлях трафив, блядь.
Quando fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, toma.
Ну що, поміняли зірку. Зараз будемо тестити, що по передачах. Ну, перша вроді довше стала. Не, чітко. Дуже чітко. Коротше, перша передача. Е, буквально до двадцяти кілометрів за годину. От друга передача тридцять чотири тридцять п'ять, а третя вже подовша. шістдесят кілометрів за годину.
Ну що ж, в принципі, поставили нову зірочку, поставили новий ланц. От нова зірочка, новий ланц. Передня зірочка не пішла, завелика, треба чуть меншу. І коротше, що, їде він краще. Їде він краще, але треба щось зробити з карбюратором. Максималку я не зміг перевірити по одній лише причині, це почало заливати на верхах. Тобто високі обороти його починало заливати. Тобто треба, отут має бути PowerJet, його треба піднастроїти. Якось так. І це, в принципі, що? Їде реально краще, передачі стали довше, я надіюсь, це було замітно на відео. Четверта, наприклад, вона була до п'ятдесяти кілометрів, зараз до вісімдесяти п'яти, до вісімдесяти, то воно реально їде. Тобто єдине, що чим вищі обороти, тим більше його заливає. Треба щось з цим зробити. І тоді він реально поїде краще. Ще плюс передню зірочку поміняти, і все буде чітко. Проект реально крутий, тобто він реально получився непоганий. Ще перемалювати мотарди, траверсу, і взагалі красота буде. Так що таке то, наблюдайте за мною, дивіться, що і як. Надіюсь, вам все подобається. Скоро буду вчитись стантити, і це обов'язково буду зазнімати. Так що вліпіть лайк, підпишіться, чекаю на ваш комент. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.